А! Стій! А! А, о, о.
Ей, малий, що ти тут забув? О, ой, Черкаш, вибач, я тебе не впізнав. Проходь, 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 проходь.
Елітний чушпан.
Це ти знищив поліцейського?
А, це, да, це, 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 це я, це я, це я. Хм, молодець. Ха-ха-ха.
Блін, чуєш, це ж той самий Черкаш. Що? Я про нього в енциклопедії гопніків читав.
Е, елітний чушпан.
Ти чого глаз відкрив?
Ще раз ти порушиш кримінальний кодекс елітних чушпанів, я тебе знищу. Магія гопніка. О! О, привіт, слоняра!
Черкаш, що ти тут забув?
Я, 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 я...
Ну, говори.
Поліція порушила наш договір про ненапад.
Що, як вони посміли?
Діло було так. Вишибала, вишибав гроші у школяра. Прийшов поліцейський і вибив гроші у чушпана.
Чего, блин?
Надо решать.
Надо решать.
Дзвоним капічанину.